Швидка техніка виявлення причини болю в тілі. Дуже працює, достає зразу корінь проблеми. Закриваємо очі і концентруємось на своєму сердечному центрі. Дайте собі п'ять хвилин для тіла, для себе. Якщо у вас щось досі болить, ви не розумієте, звідки цей біль, воно не проходить, вам не допомагають лік, лік, ліки, лікарі і все тому подібне, то завжди є глибший корінь. Ми завжди там працюємо на тонкому плані з цим, з фінансами, відносинами, з любими проблемами, які у вас є. Уявляємо свій сердечний центр, да, своїм внутрішнім зором, тут у всіх є всередині такий промінець маленький, можливо, це енергошар, можливо, це така краплинка, вона світиться, це ваш дух, це зв'язок з вашим вищим я, з душею, з потоком Творця, з яким я працюю в практиках. І ми всі душі, ми всі створені з енергії, з енергії створена матерія, тому воно є у всіх. Навіть якщо ви в це не вірите, уявляєте, хто ясно бачить, ясно відчуває, він це побачить і відчує. І починаємо, знаходимо, починаємо розширювати. В кого немає зв'язку, значить вам просто треба спробувати ще раз і ще раз. Бувають такі стани, коли дуже погано, і ми не бачимо це, але це не значить, що цього не існує. Розширюємо по всьому тілу, прям розтікайте, ми можемо управляти енергією. Я навчаю на своїх практиках, як управляти свою енергію. Розтікається вона, хай вона буде тепла, приємна. Навіть якщо ви бачите, якщо вона у вас якась брудна, якась не така, я вас запрошую на свої практики для очищення свого енергополя, так, свого тіла від негативу, навіть банального з кимось конфлікт був і тому подібне. В телеграм-каналі «Духовність» ви можете їх знайти. І далі розподіляємо по тілу. Спокійно, дайте собі пару хвилин уваги. Світ почекає. Розподіляємо в ножки, в ручки, в голову. Це ваша енергія, ви з нею працюєте. Подивіться, яка вона, це об'єм вашої енергії, ви можете його розширювати, да, як енергоімунітет, як і свій імунітет покращувати. І зараз ніби такий промінь, промінь світла, промінь такий сонячний з вашого сердечного центру виходить назовні і проявляє перед вами. Це швидка техніка, яка нам допомагає подивитись все абсолютно. І проявляє перед вами, що наш запит, пам'ятаємо, своїм наміром кажемо, прояви, будь ласка, мій біль в тілі, відокрем мене від цього болю, біль, проявись переді мною. Яка ситуація мені несе цей біль? Що під тому болю, да? Що скриває той біль? Прям з наміром, дайте собі спокою, дайте собі розслабтесь, сприймайте це як гру, просто спокійно. Дайте собі дозвіл на це, подивитись, що там за біль такий, що болить. Ага, у кого сльози, нормально, очищаємось.
І перед вами предстає ваш біль в формі. Ви можете сказати йому, будь ласка, стань в тій формі, щоб ти мене не лякав, щоб я міг з тобою взаємодіяти. І подивіться на цей біль, як він виглядає, яка людина вам його принесла, чи це ситуація, чи це дитяча якась історія, чи це якісь люди, чи якісь слова, чи, можливо, це щось те, що давно прожите, але забуте, і зараз воно виходить назовні. Іноді проявляється минулі життя, таке теж буває. І зараз прям осяйте його своїм світлом. І скажіть, і біль, я тебе більше не вибираю, я тебе бачу, я даю тобі місце, але я тебе більше не обираю. І повідчувайте, як ви зараз себе відчуваєте, чи комфортно вам, чи ні. Якщо вам важко самостійно, ви можете пройти цю практику зі мною, але в нас вона дві години, бо ми йдемо слой за слоєм. Да. Подивіться на нього, можливо, це багато ситуацій. Спитайте, що, що в цих ситуаціях є таке спільне, що так сильно болить в тілі. І подивіться, як розгортаються події перед вами через ваш промінь, промінь вашого світла, вашої душі. І зараз ви можете прям направити туди свій луч, да, і освітити його. Ніяка енергія нікуди не дівається. Ця енергія, вона переростає чи в чисту, трансформується, чи в негативну. І ми всю енергію, яка в нас є болем, ми трансформуємо біль, страхи в чисту енергію через потік Творця. Цю практику можна робити хоч кожен день, але якщо вам важко самостійно, вам потрібен провідник. Іноді нам, людям, потрібні люди, для того нас вісім мільярдів на землі. Угу. Добре, тепер е, зараз просто е, дивимось на цей біль і кажемо, я тебе більше не обираю, відпускаю. І подивіться, як він може е, розчинятися в сяйві Творця, як він може просто згорати, і як він може просто е, ніби ластиком стиратися. Відпустіть його. А тепер проговоріть, що ви обираєте насправді, як ви хочете. Як ви хочете, щоб у вас тіло було здорове, як ви хочете, щоб ця ситуація для вас була, так, для вас во благо, проживати її во благо, бо під кожним болем у нас завжди є ситуація, яка нас пригнічує, яка залишається емоційно в тілі, яка не дає нам далі рухатися. Угу. І відпускайте це. Хай воно трансформується в чисту енергію.
Якщо вам складно самостійно, будь ласка, я вас запрошую до себе на сесію. Якщо ви розумієте, що це клас, вау, ви хочете спробувати ще, я вас запрошую на свій телеграм-канал «Вдуховність». Там є двадцятихвилинні аудіопрактики, які записані мною, багато авторських практик, які ви можете послухати в вільному доступі і зрозуміти, чи потрібно вам йти в глибоку сесію зі мною чи ні. Також я вас запрошую на індивідуальне наставничество, два місяці глибокої роботи, вісім глибоких сесій по дві-три години і мій постійний зв'язок, практики, які будуть з вами на все життя, які будуть вас відновлювати, яких ви напрацюєте свій енергоімунітет настільки сильний, що до вас не тільки негатив не прилепиться, а ще й ви зможете дуже велике зробити звершення в своєму житті, втілити всі мрії, всі бажання і зробити ту реальність кращу, яку ви давно хотіли, про яку навіть іноді ми боїмося мріяти. Тому, якщо вам цікаво, пиши мені.